Усім привіт! Мене звати Альона, я дуже рада бачити себе на сторінці. І сьогодні в мене виникло запитання, де чиїх книг, якого видавництва в мене найбільше. Просто захотіла дізнатися, чи я лютий фанат, <laughs> так би мовити. Тому я вирішила сьогодні порахувати і поділитися з вами тим, що в мене вийшло. Заповнювала я результати в щоденнику сенсу, з книгарні «Сенс», щоденник читацьких сенсів, просто на сторінці для роздумів. Називати книги, які саме в мене є, я не буду, тому що, я думаю, <laughs> для відео це буде занадто довго. Та тому просто з вами поділюся результатами. Книг від видавництва КСД в мене вийшло <laughs> найбільше, це саме 19 книг. Від видавництва Artbooks в мене одна книга, Віхола дві книги, видавництво Жупанського 6 книг, Старий Лев 3 книги, Bookshelf 6, Віват 3. До речі, думала, Віват у мене буде більше. Наш формат 2 книги, видавництво Анети Антоненко. Я навіть не знала, що є таке видавництво. Дві книги, Худер, сподіваюся, я правильно прочитала. Одна книга, це, одразу скажу, що це англійською Стівен Кінг, який в мене це саме це видавництво, тому я про нього також не знала. І KM Books, я навіть також не знала, що є таке видавництво, в мене одна книга. І здогадайтеся, яка. Ви не здогадались, тому що це сутінки. Як бачите, тут є закладка, тобто я читаю зараз цю книгу. Ой, ну, про сутінки то вже інше. Да, тому я буду дуже рада дізнатися, якого саме видавництва у вас книг найбільше, де, тому що це цікаво дізнаватися. І я, в принципі, думала, що в мене не буде найбільше КСД, тому що вони мені подобаються як візуально, книги-обкладинки, так і такі книги, які в них є, в принципі, у їхньому видавництві, тому тут без сумнівів, <laughs> я впевнена в КСД. Але, чесно кажучи, я очікувала, що у мене буде приблизно так само книг Старого Лева і Вівату. Не знаю чому. Ну, не знаю, <laughs> чесно кажучи, бо в них теж є багато дуже класних книг, але чомусь найбільше в мене КСД. Да? І не знаю, чому так вийшло, чесно кажучи, не описати. І я дуже всім дякую за перегляд і бажаю вам гарного настрою дня, вечора, ранку, любої часу дня.